До пам'ятника Тарасу Шевченку покладають квіти. Після цього відбувається марш поліцейських та військовослужбовців. Далі учасники зі стометровим державним стягом вирушають із площі Народної. Вперше до ходи долучився ужгородець Михайло Маркович.
Це для мене дуже честь, тому що насправді нам не тридцять років, так, а насправді це тисячолітня боротьба за можливість понести цей прапор. І це пам'ять за всіх тих, хто поклав життя заради цього. І е, це наша історія, історія Закарпаття, історія України. Для мене це важливо.
Дев'ятирічна Софія Новікова вирішила долучитися до ходи разом з іншими учасниками скаутської організації «Пласт».
Я приєдналася, бо, бо я не могла пропустити день народження моєї рідної країни.
Це ми робимо вже не перший рік, десь із п'ятнадцятого, можливо, навіть раніше, коли скільки вже є пласт в Ужгороді, стільки ми й долучаємося. Державний символ кожен раз, коли в нас є якісь наші пластові заходи. Ну, відповідно, на День Незалежності і День прапора ми так само беремо участь у цих офіційних подіях, вшанування. І кожен, ну, пластуни з різних міст чи сіл так само беруть участь у цих подіях.
Учасники ходи пройшли площею Народною, потім транспортним мостом. стометровий прапор України пронесли до площі Богдана Хмельницького. Оксана Ушакова, Іван Шимко. Новини на Суспільному.